З першого червня дорожчає проїзд у дніпропетровських маршрутках. У більшості мікроавтобусів він складатиме чотири гривні. У великих автобусах проїзд коштуватиме від трьох гривень п'ятдесяти копійок. Тож Дніпропетровськ продовжує тримати пальму першості як місто з найдорожчими маршрутками в Україні.
Перевізники, як і раніше, працюватимуть собі у збиток. Щоб бути щасливими, їм потрібно, щоб пасажири сплачували десь гривень по шість. А ось за чотири гривні вони можуть лише зберегти сумнівну якість обслуговування. Перевізники почали вимагати збільшити тарифи ще місяць тому. Мовляв, у них є економічно обґрунтовані розрахунки. А міська влада не стала опиратися й поступово провела процедуру прийняття регуляторного акту. Адже власники А Т П мають у міській раді потужне лобі.
На текущий момент проходит процедура подписания доп. Соглашения с автотранспортными предприятиями Департаментом транспорта в пределах данных граничных тарифов по каждому отдельному маршруту.
Новий тариф перевізники довели до відома антимонопольного комітету. І з громадськістю також радилися, аж перевтомилися.
И с общественностью, и со всеми представителями разных организаций в том числе.
Как раз в плане гласности, я дополняю Тарас Григорьевича, сделано очень много и даже, может быть, больше, чем э, нужно было бы, да, даже больше, потому что тут все перестраховались уже до такой степени в плане законности, правильности, ответственности.
Тут, когда бы то ни было,
Те, що дніпропетровці їздять у небезпеці у вщерть набитих маршрутках, також цілком законно. Адже це ніяк не порушує угод, що укладає з перевізниками міська рада. Більш того, за логікою депутатів, пасажири самі винні, що їздять на одній нозі.
ни один из водителей не заставил никого сесть в переполненный автобус. Это тоже, наверное, выбор каждого человека.
Перевізники, вони ж й міські депутати, не приховують, що незадоволені підняттям вартості проїзду усього лише на гривню. Тож тариф у чотири гривні подають як благодіяння.
Сегодня вы должны понимать, и жители города должны понимать, что работодатели максимально идут на э, уступки сегодня нашим гражданам и применяют тариф четыре гривны.
Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.